Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Служити заради задоволення. Ефесян чотири п'ятнадцять. Щоб були ми правдомовні в любові і в усьому зростали в нього, а він – голова, Христос. Ендрю Кард був керівником апарату американського президента Джорджа Буша-молодшого. В інтерв'ю про свою роль в Білому домі він сказав: «У кабінеті кожного співробітника висить обрамлена заява про мету. Ми служимо для підтримки президента». Втім, це не означає, що ми служимо для того, щоб догодити президенту чи завоювати його прихильність. Скоріше, ми служимо для того, аби повідомляти йому те, що він повинен знати задля ефективного виконання своєї роботи. Ця робота полягає в управлінні Сполученими Штатами Америки. У багатьох наших ролях та стосунках ми починаємо догоджати людям, замість того, щоб будувати один одного в єдності, до чого часто закликав апостол Павло. І він, отож, настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри. У віршах п'ятнадцять шістнадцять Павло викрив нашу схильність догоджати людям. Він підкреслив, що ці дари повинні виражатися через правдомовство в любові, що чинить зріст тіла на будування самого себе любов'ю. Ми, християни, служимо людям, щоб будувати їх і виконувати Божі цілі. Незалежно від того, догоджаємо ми іншим чи ні, ми догоджаємо Богу, коли Він працює через нас, щоб створити єдність у Його церкві. Кому ви служите, щоб догодити? Як Божа присутність може направляти вашу мову? Помолимось. Дорогий Боже, я хочу догодити Тобі, говорячи правду в любові до моїх братів і сестер. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».